Доброго дня! Вас вітає компанія Leos Pola, виробник ергономічного обладнання, а саме касових стійок, касових боксів, стелажів та багато інших виробів з листового металу та труб. Сьогодні ми проведемо огляд одного з наших комплектів ергономічних стійок, який призначений оптимізувати роботу в касовій зоні і, відповідно, збільшити ефективність вашого бізнесу. Комплект базовий дає вам можливість налаштувати ваше робоче місце так, щоб перед очима касира було все необхідне. А саме ручний сканер для штрих-кодів, сканер типу кубик, розрахунковий термінал і монітор. Комплект базовий є дуже надійним та безпечним, адже завдяки ньому касир може зосередитися прямо на своїй роботі, не переймаючись за обладнання, що воно пошкодиться чи впаде. Що ж складається комплект база? З базової стійки, шарнірного кронштейну із тримачем для пінпада, з кронштейну з тримачем для монітора, тримача для ручного сканера та кронштейна з кріпленням для сканера типу кубик. Розглянемо кожен з елементів ергономічної стійки по порядку. Базова стійка LP-BASE виробництва Leos призначена для е, встановлення її на робочій зоні касира та комплектацією різними типами кронштейнів, тримачів та поличок. Стійка за замовчуванням комплектується ось таким комплектом для кріплення її. Має ось таку заглушку, щоб все дивилося естетично. І в комплекті має е, верхню заглушку, тут вона вже встановлена, а на нашу е, модельну е, стійку вона буде ось так вставлятися, ми її не вставляли, тому що не вийняли би потім. Так, наяв, наявні чотири отвори ось тут для е, кріплення е, болтами ем шість е, та отвори для виведення кабельних вузлів. Наша базова стійка має діаметр сорок п'ять міліметрів і виробничі висоти від трьохсот міліметрів до семисот міліметрів з кроком п'ятдесят міліметрів. А також ми маємо е, такі базові стійки з кріпленням до стелі, які мають висоту тисяча вісімсот міліметрів. Стійка пофарбована у стандартний колір рал дев'ять тисяч п'ять, але за бажанням клієнта е, колір може обговорюватися індивідуально. Кронштейн універсальний шарнірний LP-ARM L сто п'ятдесят сто п'ятдесят. Так, використовується для кріплення е, розрахункового терміналу або для тримача принтера. Цей кронштейн має довжину плеча від ста міліметрів до трьохсот. Е, в нашому випадку він має ось тут довжина плеча сто п'ятдесят міліметрів і ось тут також сто п'ятдесят міліметрів. Також обладнаний тримачем для організації кабельних підключень. Ось так він легко знімається і так само легенько встановлюється. Шарнірні кронштейни в цілому дуже важливий елемент ергономічної стійки, так як вони дозволяють регулювати положення монітора або інших приладів, які кріпляться до стійки, До основних переваг можна віднести економію місця, гнучкість, регульованість і підвищення ефективності всіх, хто за ним працює. На шарнірному кронштейні ви можете бачити тримач для пінпада, який вкомплектований спеціально для встановлення на ергономічну стійку. Ви можете відрегулювати ширину тримача для пінпада відносно вашого приладу, а саме від шістдесяти восьми міліметрів до ста тридцяти п'яти. Тут ви можете бачити регулювальні гвинти. Так само кут е, повороту тримача навколо своєї осі двісті сімдесят градусів та кут нахилу е, самого тримача дев'яносто градусів. Тримач виконаний у стандартному кольорі рал дев'ять тисяч п'ять. Тримач для пінпада інтегрується з обладнанням таких виробників, як Ingenico, Verifone, Yarus, Yomani, Wimix бі три. До основних переваг тримачів можна віднести безпечне зберігання приладу, який знаходиться в тримачі, збереження робочого простору касира та ефективне використання приладів. Наступне. Кронштейн універсальний ел пі арм ел сто із кріпленням сканера ел пі HOL Motorola ді ес дев'яносто три нуль вісім. Ця конструкція дозволяє легко виймати сканер для сканування великих товарів. Кронштейн для монітора VESA ел пі MON призначений для встановлення моніторів, що мають кріплення стандарту VESA. Кронштейн комплектується кабель-каналом. Кут поворота кронштейна довкола базової стійки триста шістдесят градусів. Кут поворота тримача монітора відносно кронштейну двісті сімдесят градусів та кут нахилу самого тримача сто двадцять градусів. Виробничі розміри кронштейна можуть бути двісті, двісті п'ятдесят та триста міліметрів, а виробничі розміри самого тримача можуть бути сімдесят п'ять на сімдесят п'ять міліметрів або сто на сто міліметрів. Основні переваги – це сумісність із стандартом VESA, легкість встановлення та безпека для самого обладнання. І останній елемент в нашому комплекті – це кронштейн для ручного сканера Zebra ді ес двадцять два нуль вісім ел пі Hold, встановлений на базовій стійці, кут повороту кронштейна довкола осі базової стійки триста шістдесят градусів, тип сканера ручний і виконаний у базовому кольорі рал дев'ять тисяч п'ять. Варіацій ергономічних стійок для комплектації саме вашого обладнання багато. Звертайтесь до нас, і ми підберемо вам ергономічне та легке рішення. Дякуємо за увагу і слава Україні!